До України йдуть морози до -12 градусів. Вони очікуються найближчої ночі на сході, півночі та в центрі. Про це синоптик Наталка Діденко попередила у своєму телеграм-каналі. Мінімальна температура повітря опускатиметься до -6, -12. На заході та півдні в нічні години очікується від 0 до -3 градусів. За її прогнозом, у понеділок вдень максимальна температура повітря становитиме -2, -5. На заході та півдні знову тепліше – від -1 до +3 градусів. У столиці теж буде холодно. Крім того, синоптик попередила про ожеледицю. У Києві 5 грудня очікується суха холодна вітряна погода. Вночі -6, -9, вдень від -2 до -4 градусів. Потепління там, де особливо холодно. Схід, північ, центр України. Прийде з середини наступного тижня. Прогнозує Діденко. З опадами й кашею на дорогах, але все ж без уїдливих морозів. Нинішня морозна погода протримається в Україні щонайменше тиждень, до 10 днів. Про це повідомив керівник відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру Владислав Білик. Ми бачимо, що в перший день зими початок дійсно зимовий, і така морозна погода, крім півдня нашої країни, протримається щонайменше тиждень, до 10 днів. Морози не дуже сильні, в межах 50 градусів вночі, вдень в межах -1, -5 градусів, сказав він. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.